Друзі, всім привіт! В сьогоднішньому відео ми хочемо показати, розказати, скільки вилилося будівництво нашого сарайчика невеличкого. Начнемо з фундамента. Копка фундамента. Получилось у нас тисяча гривень. Бо копав куб, він взагалі не хотів брати гроші. Ну, я прийшлося йому на стіл покласти. І так почалось наше будівництво. На матеріал, там, на дощечки, на, як, на поліетилен, на фундамент, на, на обрешетку фундамента. Скільки тут в мене п'ять тисяч вісімдесят гривень. Тут шурупи там це, і робота, і робота п'ять тисяч чотириста. Потім ми заказали дев'ять кубів бетону готового, нам привезли. Це обійшлося в дев'ятнадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят гривень. Е, так, потім переходимо до кладки. Привезли мені машину піска тридцять тонн. На те, на той час, у двадцятому році, вона коштувала вісім тисяч сімсот. Це пісок із дорогою. Далі в нас пішла кладка стін. Ми перший раз привезли шлакоблока десять піддонів, маніпулятор взяв. Це вийшло у нас на вісімнадцять тисяч сто. Це шлакоблок був вместе із доставкою. Шлакоблок, якщо я не помиляюся, двадцять одна гривня за штуку коштував. Так, що у нас далі? Тут цемент, пластифікатор. Тут шлангу брав, щоб воду качати прям хлопцям в бочку для кладки, для раствора. Це тут вийшло скільки? тисяча триста шістдесят. Робота, вже точно не пам'ятаю за що, ну може аванс там хлопці брали там чи як, дванадцять п'ятсот. Цемент плюс рубіроїд, це, мабуть, на гідроізоляцію. І цемент для того, для роботи тисяча чотириста п'ятдесят. Метал плюс цемент ще ось. Ну, точно не пам'ятаю, бо було давно. дві тисячі сімсот. Так, потім шлакоблок виклали хлопці, треба було ще, ще замовили ми чотири піддона ще шлакоблока. І з доставкою це вийшло сім тисяч дев'ятсот. Що тут ще? Шпильки, сітка, ґрунтовка. Це шпильки вже, щоб в верхньому ряду, щоб під дах уже, щоб прикручувати мауерлат.
Так, це все вийшло тут ось там шість тисяч шістсот п'ятдесят, ще робота тут. Так, на, на взведення фундамента і стін ми витратили дев'яносто тисяч чотириста гривень. Далі переходимо до даху. Пиломатеріал на дах, це який на, на крокви пішов, там, на муерлати, на дощечки, тридцять тисяч. Потім пішло фарба, щітки, там труба на стойки шістдесят на шістдесят, я покажу. На ці стойки тут, на дворі, там всередині, я брав там тридцять три метри, по-моєму. Так, чотири з половиною тисячі. Що тут? Цемент і скоби, це щоб, ну, щоб їх хлопці як виставляли їх, бетонували їх. Скільки тут? тисяча шістсот. Далі метал на, на дах. Я маю на увазі профлист. тридцять сім триста. Вже не пам'ятаю, скільки квадратів, чи сто з чимось квадратів. Не буду брехати, бо не пам'ятаю точно. Так, робота, дах вийшов п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Точну ціну за квадрат вже теж не скажу. На дах метал заказували у двадцять першому році, а фронтони вже почали зимою двадцять другого року. Один фронтон зашили, а другий вже чекав до осені. Так, метал на фронтони двадцять п'ять триста. І робота ще десять тисяч гривень. Так, потім мені предложили метал оцей на, на наш літній, і там всередині на якісь станки хватило, я його купив за тринадцять тисяч, тринадцять з половиною тисяч гривень. Що тут є у нас далі? Цемент, ось труба, пластифікатор. Це ми вже переходимо до бетонування. Ми, я купляв три поддона цемента і пісок у мене був. І ми забетонували, тут у нас вийшло сто, сто сорок квадратів. сорок на літньому і сто всередині. Ця робота, ага, всередині там ще яму мені хлопці робили, бетонували стовпці під клітки. То робота вийшла шістдесят, шістдесят три шістсот. Це якщо кому цікаво. Так, далі в нас йде встановлення дверей. От двері поставив з цієї і з тої сторони, щоб літом я мог отак відкрити повністю і провітрювати все. Тут ще поробив такі ці, заказав мені Роман Іванович, мені зробив такі, щоб от навіть свиней там переганяєш, або там ще весною чи осінню, щоб не дуло понизу, такі, як фірточки поробив такі. Це все вийшло, матеріал із роботою вийшло двадцять тисяч. Це приїхав до нас Роман Іванович, дверних справ майстер. Каже, що минут через десять все буде добре.
Красиво запінює, щоб все було по феншую. На літньому з нашого матеріалу Роман Іванович зварив, це бистренько, по-моєму, за два з половиною дня. Недорого з нас взяв, взяв п'ятерочку всього. Це теж він зашив, щоб, щоб вітер не дув, це все він робив. Це дві, дві кліточки він нам робив. Друзі, всім привіт! Нарешті стала погода. Ми вже приготувалися, тут підварили, покрасили все. Поставимо кормушку ще. Не думаю, що завтра вже переженемо наших звірят на двір. Вже погода стабілізувалась, ночі буде плюс п'ятнадцять, то вони вже не померзнуть.
Вікна із встановленням у нас вийшли тринадцять тисяч. Це з доставкою, з роботою, з підвіконечками. Зараз покажу так збоку. Отак ось воно буде. Так, далі, далі стеля, брус і дощечки. На, я брус прибив до балок, на них положив дощечки, прикрутив на шурупи. Пішло на це все триста дощечок, ну, на стелю і на дві витяжки. Це все вийшло на тридцять п'ять тисяч. Це з доставкою.
Всім привіт, друзі. Так, робота кипить. Робимо стелю на новому сараї. Зараз я вам покажу. Тата ось тут відпилює дощечки і кладе їх. А що? Так, а я ось прикручую їх ось так шурупами. Свині за цим всім тут спостерігають знизу. Ось так це все виглядає. Ось мої робочі інструменти. Тата не видно, він же за, за, ти, забудувався тут, а?
Я ось. Наняли людину, витяжки нам поставила, ми їх ще трошки утеплим пінополістиролом. Там зверху доробимо, тоді вам покажемо вже повністю готове. А так із, із середини воно так виглядає. Отак вийшло.
Десь три метри вийшла висота витяжки, може трошки, може трошки більше. Тут зашиється все, доробиться. Так, а потім я отак ложу їх. А Андрюха потім їх трошки по одному шурупчику закріпляє. По два. Ну, з кожної сторони по одной. І так виходить гарно тоді. Що у нас тут іде? Ще цвяхи, там, шурупи, пінополістирол на витяжки, піна, метал на козирки, на те, щоб витяжку зашити. Це ще почти вийшло ще на, на десяточку. Так, витяжки робота, ще десяточку потягнула. Далі ще що, утеплення стелі, там скобки, шурупи, пароізоляція, скотч. Це на дві тисячі гривень вийшло. І плюс тирса ще на дванадцять. Ну, того так нормально виходить. Так, привезли нам утеплювач. Вигружаємо. А потім быстренько подамо його наверх. Щоб машину не затримувати, просто вигружаємо. Я вже так трохи порозкидав. Тут ще не, до, не доложив пароізоляцію. Ну, все в процесі, не вспіваю. Руки тільки дві. Не вспіваю. Ні, ще Андрюхиних дві, я забув сказати, бо я прям взяв всі, всі медалі прям на себе хапанув. Це ми з ним подавали, піднімали там.
Доробляємо по темному, бо закончилось світло. Генератора в мене нема, поки не треба. Доробляємо. Метал на станки, наверное, вже полтинничок пішов, так приблизно так по моїм підзаписам. Точно ще, точно не можемо сказати, бо у нас на, на чотири станка там ще не буде дороблено. І за роботу ще з Романом Івановичем не розчитався, бо ми з ним ще не трошки не доробили. Бо все ніколи. Ну, так, ще треба тут нам покрасити, поїлки поставити. Теж це ще буде виліться в копієчку, чи в гривню, чи в долар, якось так. Так, що я ще тут не сказав? Ага, електрообладнання. Електрообладнання, лампочки там з роботою ще, ще вийшло там в десятку, ну плюс-мінус. Синочок, дивися, це сьогодні приїжджав мій електричний друг. І диви, що наробив. Тепер мені видно свиней даже. І ми їх трошки так погодуємо. І так, сарайчик наш невеличкий получився більше, ніж п'ятсот тисяч гривень. От такий кошторис нашого сарая. Це в нас так вийшло, а так кожному по-різному. І розтяглося в нас це на чотири роки, і то ще не закінчили. Ну, закінчимо в наступному році. Так, і ще ми так красиво зробили нам откоси, бо я в тому сараї мазав, штукатурив раствором, воно від вологи відпадає, то тут вирішили так металом зашити, щоб до нього більше не касатися, щоб разу так зробили і все. Ось таке у нас, друзі, вийшло відео. Кому цікаво, бо нас там в коментарях запитували. Людей п'ять точно, скільки таке все виходить. Хто, хто хоче там будувати це, це виходить геть недешево. Ну, треба працювати. Щоб щось заробити, треба щось робити, треба працювати. Все, всім дякуємо за перегляд. Допомагайте Збройним силам України. Всім пока.